Молодий місяць, все буде на багатство, на здоров'я. Нашла в дідовій книгі обряд на благодать, на багатство, на благополуччя, щоб все було тільки прибуток, благодать. Ну це вже він писав своєю рукою, я трохи е, карандашом писала, бо не могла розбирати. Він завжди, як устанавлював цей обряд, гукав до, до себе, хто до нього приїжджав по очереді. Спочатку він брав самим, кому саме-саме потрібно було, розгортав цю книгу, доставав цей листок і дивіться, тут на серце, на силу мужську, на, написано зір, зір, глаза, голова, на їжу, благо, на благо їжу, любов, дітки, життя і здоров'я, здоров'я. І такий заговор я знайшла в його щоденнику, там, де писав, на всіх своїх підписників ставлю заговір, оберіг благо на всі благі справи, що були. Оберіг на багатство. Читаю на своїх підписників. Чотири сили благодаті. Земля, сонце, воздух, вода. А глибоко в землиці є студена водиця. Скільки там води, то в мене благодаті на моїй землиці, на сонці, на воздухі моїй водиці. З цього часу, з цього числа, з Ядвігиного наказу, з дідо Нестора приказу, благодать на вас оберігом стала, бо я так сказала. І наказала дідовими словами, моїми молвами, стоп, благодать, оберіг на моїх підписників. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на TikTok, звертайся до, за допомогою до мене, даю нік телеграма. Все буде добре, дорогенькі, на моїх підписників багато цікавого буде, сильне время йде, все на благодать зараз, бо растуща квартирка, дід говорив, растуща квартирка, коли починається растуща луна.